Сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут, машин дверей свої запорошені, нам не випадуть з рук, машин бере, штурм дебери, відкриває мерзота двері, ми прийшли вже гея, бо кров з Ділятись, хтось зависне на гіляці. Ми, прийшли, я, моя. Ми питаємо, можливо, останній раз, хто немає часом смертних вас, хто запроти Триває потвор двері, ми прийшли ще я. Машин дверей, штурм двери, відкривай паску до двері, ми прийшли вже гея го я. Кров столоне боделятись, хтось за весне на ділянці. Hojaaaaaaaaaaa Imao drbijačku, i Eto moj. gveri, štunge veri, otviraj pasku da dveri. Mūprišli sem, atskuda, mašīngveri, štunge veri, atvīrai paskuda durvi.